Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні я для вас знімаю нарешті відео, яке довго анонсувала сама, і запит, на який я отримувала від вас. А саме я розповім вам про мої парфумерні фаворити, мої особисті, про моє парфумерне я. Тобто про композиції, які відображають мене, які я відчуваю як, власне, продовження моєї особистості і як такий зовнішня демонстрація того, що я відчуваю, як я почуваюсь, як я взагалі позиціоную особисто себе, <laughs> повторюся, для особисто себе. Ну і відповідно для оточуючих. І якщо чесно, я сіла і почала думати. У мене є аромати, які я називаю от так зразу своїми парфумерними я, і ви про них чули неодноразово. Це та сама Chanel Coco Mademoiselle версія Intense, я її вважаю своїм парфумерним фаворитом та своїм парфумерним я. Але я все-таки, готуючись до даного відео, сіла і, по-перше, почала думати, що таке парфумерне я? Це те, що як я себе відчуваю, які аромати є таким ольфакторним втіленням мене, чи те, як асоціюють мене з ароматами оточуючі. Ну, потім мені прийшло на думку ще така тема для відео, як парфумерний підпис. І я все-таки зрозуміла, що парфумерний підпис – це більш зовнішня характеристика людини по аромату, а от парфумерне я – це безпосередньо те, що я сама ідентифікую з тією чи іншою композицією, що перекликається особисто мені, що відзивається в мені, що підсилює якісь мої позитивні, а іноді й негативні сторони. Тобто це композиції, які особисто на мене мають такий внутрішній вплив і роблять навіть якусь таку внутрішню трансформацію зі мною, коли я їми користуюсь. Отож, сьогодні я представлю вашій увазі композиції, які вважаю своїм ароматним я. Ну і почну вже з аромату, який я сьогодні озвучила, а саме аромат бренду Chanel, аромат Coco Mademoiselle, версія Intense. Для мене це в якійсь мірі такий особистий аромат, тому що я маю такі власні, дуже приємні асоціації стосовно цієї композиції, оскільки вона в мене асоціюється з моїми сімейними стосунками з чоловіком, з нашим спілкуванням, от, з нашими такими особистими стосунками. І цей аромат, як така приємна асоціація, він завжди мене гріє, підтримує. І я коли користуюсь цим ароматом, він так, знаєте, в серці мене ніби розпускаються якісь такі, як то кажуть, медові ріки. І мені настільки приємно, спокійно, комфортно в цій композиції. Вона мені дарує максимальний емоційний, психологічний затишок і іноді навіть є для мене якоюсь такою підтримкою в хвилини, коли я не завжди можу так якби цілісно, емоційно реагувати на якісь ситуації, і мене може там дещо емоційно трошки колихати, то цей аромат все-таки більш мене стабілізує і дає таке відчуття якоїсь захищеності і внутрішнього балансу. Цей аромат починається бергамотом, лимоном та апельсином. В серці композиції дуже красива жасмин, троянда та фруктові ноти і надзвичайно така приємна оксамитова база з пачулі, з білого мускусу, з бобів тонка та ванілі. Дуже красиво, дуже так якось розкішно дозволяють відкритися решті компонентів. І цей аромат такий затишний, приємний, і особисто я його асоціюю з собою і вважаю своїм таким парфумерним я. Coco Mademoiselle, версія Intense, бренд Chanel. Наступний аромат, який також я асоціюю з собою, і він є теж особисто для мене якимось таким моїм внутрішнім продовженням та уособленням, це композиція бренду Givenchy, аромат «Ангели та демони», версія Le Secret. І це більш такий легкий, якийсь для мене, такий, знаєте, якийсь ефірно-прозорий і в той же час приємно квітковий аромат. Він надзвичайно жіночно, надзвичайно елегантно звучить, і в ньому є якась така і звабливість, і манливість, і загадковість в цій композиції присутня, і дуже така делікатність, він ніяким чином, знаєте, не надокучає, але в той же час дуже приємно створює таку атмосферу якоїсь такої жіночності, легкості, якоїсь такої затишку, атмосферу такого комфорту. Ну, дуже приємний аромат, я його надзвичайно люблю. Користуюся здебільше або от весною, я люблю, коли свіже сонячне вітряне повітря. Надзвичайно красиво ця композиція відкривається саме в такому якомусь прохолодному, в міру прохолодному просторі, вітряному і в якомусь такому соковитому. Для мене весняне повітря, в ньому і присутня якась така соковитість. І така сама соковитість для мене присутня В цій композиції. Аромат побудований з нот лимону, жасмину, пачулі, лілеї, база з пачулі та деревинних нот. Тут такі соковиті ягоди, журавлини. І от він в якійсь мірі такий лаконічний, не надто складний, але в ньому є отака дуже приємна щільність, яка огортає, щільність, яка дарує таке відчуття затишку, якоїсь такої приємної присутності. Ну, надзвичайно красивий аромат, і я його також асоціюю з собою. Дуже красива нота піону, так знаєте, дарує цій композиції якоїсь такої елегантності, якоїсь такої приємної стриманості, дуже такого якогось вишуканого звучання. Ну, надзвичайно люблю цей аромат і надзвичайно люблю, як я в ньому почуваюся, коли користуюся цією композицією. Бренд Givenchy, аромат «Ангели та демони», версія Le Secret. Наступна композиція, яка буквально нещодавно в мене з'явилася, але я також відчула, знаєте, якусь таку внутрішню спорідненість цієї композиції. Я вже багато разів про неї говорила в своїх попередніх оглядах. Це аромат бренду Cartier Baiser Vole. І це надзвичайно красивий аромат, присвячений лілії. Аромат починається нотами лілеї та цитрону. В серці також лілея знаходиться, нота лілеї, і база з лілеї та зелених нот робить цей аромат. Ну, от по нотах, начебто, він має бути якимось таким суперпрозорим та невагомим, але в ньому знову ж таки присутня якась така от оксамитова ніжність, присутній якийсь такий настільки приємне звучання, воно і жіночне, воно якесь і дуже таке і тактовне, але в ньому є якась оця сила звучання, яка відчувається, яка приємно діє як на вас, так і на оточуючих. І знаєте, я коли визначаю, що це мій чи не мій аромат, в мене є декілька, от я так коли сиділа, думала над композиціями, які до цієї підбірки внести, то я думала над своїми відчуттями стосовно аромату, що я відчуваю, коли користуюсь тією чи іншою композицією. Або ж частіше за все це відбувається, ну от практично з усіма ароматами, про які я сьогодні говоритиму, це от з першого затесту відбувається. Це коли я послухала аромат і відчуваю, ніби в мені починає, от знаєте, якась енергія рухатися, запускається якийсь внутрішній механізм, Відчуття такого якогось задоволення і відчуття такої неймовірної радості, що ти знайшов аромат, який оці всі процеси всередині тебе запускає. Тому коли я вперше почула цю композицію, я була просто щаслива від того, що вона у мене з'явилася, і від того, наскільки вона приємно резонує з моїми відчуттями і з моєю симпатією до тих чи інших ароматів. І ця композиція 100% потрапила в перелік моїх особистих фаворитів, і я цю композицію безпосередньо вважаю своїм ароматним я. Бренд Cartier Baiser Vole. Наступний аромат, який також для мене є моїм уособленням мого парфумерного я. Я теж багато разів вже говорила про цю композицію. Це аромат бренду Dior, аромат Dune. І це аромат, знайомство з яким з першого разу в мене не склалося, але тепер, от зараз я вдихнула, і ніби маленькі-маленькі вогники миготять всередині мене від оцього відчуття щастя та наповненості, коли я відчуваю цей аромат. І от зараз вже почалась осінь, дещо прохолодна такі погода стала. І настільки приємно аромат цей звучить як в сонячну погоду, тому що я влітку їм теж користувалася, так і от зараз в цю прохолоду, яка ще не вимагає суперінтенсивних ароматів, таких насичених, але в таку погоду вже дуже комфортно відчувати якісь більш складніші, більш глибші, більш такі концентровані і багатокомпонентні аромати. І ця композиція, я, по-перше, щаслива, що вона у мене нарешті з'явилася в такому повномірному флаконі. А по-друге, от вона настільки в мені відзивається, оця якась сонячність, оця бурштиновий колір, він мене як зігріває і, знаєте, як якийсь такий вогник миготить. І саме звучання аромату так само приємно, приємно мене наповнює. Ну, надзвичайно красивий аромат. До речі, на каналі є огляд на цю композицію. Якщо вам цікаво, можете проглянути, детально ознайомитися з цією інформацією, яка стосується цієї композиції. Наступний аромат, який я також вважаю уособленням свого парфумерного я, це аромат бренду Chloe, аромат Naturelle Eau de Parfum. І, знову ж таки, на нього є огляд на моєму каналі. До речі, зараз зроблю невеличкий відступ, тому що багато в коментарях я зустрічаю таку реакцію на те, що мої перші відео, там я трошки ніби пошепки говорю, трошки менше динаміки і всього, то я вас дуже щиро попрошу бути більш лояльними. Там я робила лише свої перші кроки, якось вчилася себе відчувати на камеру і якось презентувати себе вам, тому дійсно я там дещо тихіше говорю, на то є декілька причин. І якась моя сором'язливість, і невпевненість, і те, що в сусідній кімнаті, коли я записувала всі ті відео, Спав мій маленький син, я його боялась розбудити. Тому вже будьте більш лояльні до того, наскільки якісно чи ні зроблені перші відео, але я намагаюся з кожним відео бути більш впевненішою, переконливішою, бути більш підготовленою і щоб все, що ви зараз дивитесь, було вам цікаво. Тому, ще раз повторюсь, на каналі є відео на цей огляд, можливо, він там здасться вам, що я на видосі, як дехто мені писав, розмовляю, або там тихенько, ще щось, то я заздалегідь вибачаюсь, але кожен проходить свою дорогу так, як вона в нього складається, і лише от різниця між тим, ким ти був і ким ти став, говорить про якусь динаміку чи розвитку, чи навпаки відкату назад. Сподіваюся, що я в своїх відео і в спілкуванні з вами зростаю, і вам все більш цікаво слухати мене. Тож, продовжимо, просто так згадалося, навіялося. І цей аромат відносно новий, він є уособленням троянди, як і вся парфумерія, яку презентує бренд Chloe, але з різним поєднанням, з різними нотами. Але це перший аромат в бренді, в який було використано максимально натуральні інгредієнти і максимально натуральні складники всього, що супроводжує цей аромат, як то флакон, як то пакування, як то декор флакон. Все виготовлено з сировини повторного використання. І це теж дуже хороший меседж до такого раціонального використання зовнішнього ресурсу для всіх користувачів. І аромат, який знаходиться в цьому флаконі, для мене він уособлення якоїсь такої весняної свіжості, легкості, безтурботності, весняного якогось такого приємного легкого настрою. І кожного разу, коли я користуюсь цим ароматом, а я їм досить часто його використовую, це і влітку було, і от зараз восени були такі якісь досить спекотні дні, що я користувалась цим ароматом, і задоволення, яке я від нього отримую, воно неймовірне. І всі ті процеси от такого приємного світовідчуття в мені відбуваються, коли я в цьому ароматі, тому я його сміливо ідентифікую як своє парфумерне я. Наступний аромат, про який я вже вам розповідала, і саме цей аромат, як то кажуть, я взяла на безлюдний острів, аби мені треба було визначитися лише з однієї композиції з всієї моєї колекції. Це аромат бренду Escentric Molecule, молекула 01 плюс Mandarin.
І це просто неймовірний, прекрасний аромат. У мене його залишилось буквально зовсім небагато. Я маю щире сподівання про те, що в мене буде можливість оновити цей флакон і, можливо, поділитися з кимось з вами їм, оскільки я займаюся розпивом, але те, як звучить ця композиція, це просто якась феєрія свіжості, легкості, розкоші, якоїсь такої настільки всеохоплюючої і свіжості, і глибини, і вишуканості. Ну, для мене це такий красивий аромат, я його ні з чим не можу порівняти. І так, якби там, от вибираючи цей аромат, можна було б запитати, невже ви не могли обрати там якийсь аромат бренду Chanel? Могла, але вони всі для мене Chanel настільки красиві, що сьогодні, готуючись до цієї підбірки, я просто робила над собою фізичне зусилля для того, щоб включити лише одну композицію Coco Mademoiselle Intense в підбірку і продемонструвати ще інші аромати, які мене наповнюють, тому що бренд Chanel для мене це просто як якийсь такий окремий світ красивої, бездоганної парфумерії. Тому там я не могла нікого виокремити, коли треба було вибрати лише один аромат. І я зупинилась на цій композиції, і вона неймовірна, соковита, свіжа, в міру солодка, з деревинними підтонами. Ну, надзвичайно красивий аромат. Ще раз повторюсь, Escentric Molecule плюс Mandarin. Я його також вважаю своїм парфумерним я. Наступний аромат – це вже бренд Hermes. Аромат Voyage, і на каналі також є огляд на цю композицію. І якщо чесно, в мене якісь були сумніви. Я щось вагалася, коли щоб визначитися Voyage, і мені ще дуже Келі Калеш подобається, і подобається, як я в ньому відчуваю себе в цих ароматах. Але я просто згадала своє перше відчуття саме цієї композиції. І коли дійсно в мені знову пішов оцей приємний процес радості від того, що я знайшла композицію, яка мені неймовірно імпонує. Я пам'ятаю, що ми були в нашій там в чоловіковій рідні, я пішла до вбиральні, і там стояв флакон. Вибачте, але я завжди слухаю всі аромати, які мені потрапляються, є можливість їх послухати. І там стояв Hermes Voyage. І як це було красиво! Це було, до речі, спекотне літо. І я от послухала, і для мене оці хвойні півтона ялівцевих ягід, які є в цій композиції, оця якась свіжість, оця якась така і Ой, і напористість, і в той же час таке відчуття якоїсь делікатності та такту. Ну, надзвичайно красивий, такий породистий аромат, як, в принципі, і всі композиції, які пропонує бренд Hermes. От в них є якась от така філігранна точність поєднання компонентів, які дарують дуже таке вишукане, приємне відчуття від того, як ви сприймаєте аромат. І от цей аромат я також, коли їм користуюся, отримую неймовірне внутрішнє задоволення, і він знову ж теж мене якось балансує, надає гармонії моїм думкам, відчуттям, емоціям, і тому я також його вважаю своїм парфумерним я. Наступна композиція, яка мені дещо по звучанню перекликається з звучанням аромату Voyage, це аромат бренду Yves Saint Laurent Elle Вона. І це теж надзвичайно красивий, жіночний, такий він ще десь мені, от я тут теж відчуваю звучання, от такі якісь хвойні. Мені це дуже подобається. І зрозуміло, що тут і інші компоненти приємно поєднуються і проявляють себе, але теж цей аромат якось так він мене, знаєте, так і бадьорить, і в той же час якось так дає можливість зібратися. І що саме головне, коли я в цьому ароматі, у мене буває така, знаєте, як ото суматошність, ти ніби робиш дуже багато справ, мало хто їх помічає, тому що це щоденна якась рутина, але для того, щоб все встигнути поробити, тобі треба там дотримуватися якогось плану. І оцей аромат завжди в мене якось наповнює таким відчуттям того, що я все роблю правильно, дає можливість мені все систематизувати, якось оптимізувати, тобто, що за чим зробити, щоб все встигнути, і дає відчуття оцього задоволення від того, як ти зробив якусь, виконав якесь завдання, яке вимагало як то розумових <laughs> зусиль, так і фізичних, та там якогось часового ресурсу для свого виконання. Тому я також дуже люблю цю композицію, вважаю її максимально жіночною і вважаю її таким своїм парфумерним я, який теж характеризує мене. От для самої себе я настільки комфортно і затишно себе відчуваю в цьому ароматі, він мені дуже подобається, і я сміливо його віднесла до категорії своїх парфумерних я. Також іще один з таких ароматів, який я сміливо відношу до своїх парфумерних я. Це аромат бренду Lancome Magie Noire. Це складний квітковий шипр, дещо для багатьох з таким вінтажним звучанням.
До речі, я вже думаю, на каналі з'явилося відео з оглядом на цю композицію. Вона мені надзвичайно подобається. І не буду там вдаватися детально в історію, як я спочатку познайомилася з цим ароматом, але от після того, як я відчула його звучання, я слухала репліку, я відчула звучання, мене це настільки вразило, що я відразу ж сіла шукати оригінальний цей аромат, і там буквально за 2-3 дні вже мала його в себе і була неймовірно щаслива від того, що цей аромат у мене є. І знаєте, Magie Noire – це щось таке містичне, глибоке, якесь таємниче, приховане. І от всі ці епітети кожна жінка, я думаю, відчуває в собі, але для мене цей аромат є якраз уособленням оцієї прихованої глибини, якихось таких, як сказати, невідомих ресурсів, які відкриваються лише в якійсь там екстреній ситуації. І тому я надзвичайно люблю цей аромат. Він дуже такий своєрідний, він дуже характерний, він дуже стильний, але неймовірно, неймовірно багатий. І я щаслива, по-перше, що він у мене є, і щаслива від того, як я себе почуваю, коли користуюсь цим ароматом. От правда, він для мене просто щось неймовірне по відчуттях, оцих ольфакторне задоволення, яке я отримую від цього аромату, воно, знаєте, максимального рівня. Тому також рекомендую вам спробувати цей аромат Lancome Magie Noire. Ну і фіналізувати буду двома ароматами, які мають дуже потужне, сильне, шлейфове, стійке звучання. І, до речі, я поки готувалась до відео, на столику виставила парфуми і там відбігла взяти дещо ще, що мені потрібно в сусідню кімнату. І коли повернулася і от вмостилася в крісло, я відразу відчула цей аромат, звучання цього аромату. І це Montale Dark Purple. Це надзвичайно красива, глибока, розкішна композиція. Вона дуже стійка, шлейфова. Для мене вона настільки якась така приємна, настільки інтенсивно звучить, але ця інтенсивність, вона не паморочить, вона просто огортає і тримає тебе в такому приємному коконі затишку. Ну, дуже люблю цей аромат, і це один з небагатьох представників ніші в моїй колекції, але зауважу, що це вже дубль, тобто один флакон я використала, ну, до речі, у мене на це пішло років 4, такий він інтенсивний. І от зараз у мене є дубль, він трошки там постраждав під час падіння, ну це вже інша історія. А от саме те, як глибоко, насичено, інтенсивно звучить цей аромат, і як він, от я з ним взаємоісную, це просто щось неймовірне.
В цьому ароматі об'єдналося все: і ягоди, і квіти, тут і амбра, і мускус, і слива, і жасмин, і троянда, і червоні ягоди, і апельсин. І це так, знаєте, як якийсь сироп, красиво-красиво все поєднано. Ну, дуже красивий аромат, от уже йдуть холоди, і я, знаєте, коли зайшла, відчула цей аромат, тут сіла, відчула і так, знаєте, звертаючись до нього. Все, дорогенький, час настане, скоро ми почнемо з тобою, я почну тобою користуватися частіше. Мені дуже подобається вже на вечір, от протягом дня я в цьому ароматі, і вечором, коли вже вся сила така основна, голосна цього аромату відійшла, але в волосі ще відчувається от такі приємні тона звучання композиції, коли ти лягаєш спадки, і вже там угрівся трошки, і воно так приємно, приємно тебе огортає. Ну, надзвичайно красивий аромат, і я його вважаю своїм ароматним я. І остання композиція, про яку вже, можливо, багато хто забув, і, ну, може, менше хто користується, тому що цей аромат знятий з виробництва, але я його вважаю своїм ароматним я. Це композиція бренду Gucci, Gucci Rush. І це настільки красивий, якийсь багато хто називає його хімозний аромат. Ну, це поєднання якоїсь такої спокуси, пристрасті, якогось такого напору, відвертості, якогось такого, якоїсь такої внутрішньої свободи і відсутності якихось меж, обмежень, рамок. І, ну, надзвичайно красивий. І хоча аромат був створений на початку нульових, але особисто для мене він не втрачає своєї актуальності, не втрачає своєї якоїсь такої, знаєте, харизми, перчинки, я б навіть сказала, родзинки, як багато хто говорить, тому що він просто неймовірний. Тут дуже глибока база з ветиверу, пачулі та ванілі. Тут даманська троянда, тут красивий жасмин, неймовірно звучить коріандр, персик, фрезія. Ну, дуже красивий аромат. І от час від часу це мене там, ну, може, трошки більше, ніж половина залишилась, це мене вже дублю цього аромату, але я його настільки люблю. І от зараз буде прохолода, тому що це аромат такий трошки інтенсивний, і він заполоняє весь простір, тому от скоро буде прохолода, і якщо десь я буду планувати йти на вулицю, гуляти, буду користуватися їм, тому що я просто кайфую від цього аромату, від того, як я в ньому почуваюся, від того, які якісь внутрішні процеси, внутрішні діалоги він в мені стимулює, то, ну, мені надзвичайно подобається свій стан, коли я користуюся цим ароматом, і тому я його теж включила в цю підбірку, оскільки вважаю його своїм ароматним я.
Ось така підбірка ароматів моїх парфумерних я була сьогодні. Мені дуже цікаво, з яким ароматом ви себе асоціюєте, тому напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які композиції є таким ольфакторним продовженням вашої особистості. Мені буде дуже цікаво почитати ці коментарі. Також напишіть, будь ласка, які аромати дарують вам хороший настрій і от таке відчуття піднесеності. Я теж би звернула на них увагу, почитала з великим задоволенням ваші рецензії на ці композиції. Я щиро вірю в те, що кожен з вас має своїх парфумерних фаворитів, і вони могли сформуватися роками, а можливо для вас якась композиція стала відкриттям цього року, і ви сміливо занесли її до когорти своїх парфумерних я. Якщо якийсь аромат з даного відео вас зацікавив і ви б хотіли його спробувати, я з великим задоволенням можу поділитися цими композиціями. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я роблю розпив ароматів. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де також роблю розпив ароматів. Ви можете зайти, подивитися, які аромати є у мене в наявності, якісь композиції спробувати, і, можливо, вони стануть вашими парфумерними я. Якщо дане відео було для вас цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і, відповідно, підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!